Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. десятого травня я прийшов на зустріч до Миколи Соколова, який займає посаду голова Подільської районної ради та водночас депутат від партії «Слуга народу». Прийшов задати декілька запитань з приводу головного лікаря Сергія Вовка, на якого було складено тридцять один протокол по корупції. Перше запитання, чи йому відомо про цей випадок. Друге запитання, які кроки вони застосували або застосують щодо повернення грошей громаді та покарання Сергія Вовка через внутрішню службову перевірку, а також оприлюднення цієї інформації громаді Подільщини. Я не буду це коментувати, тому що ви самі зрозумієте, що Микола Соколов постійно шукав, як нічого не зробити, там, е, перекласти відповідальність на інші галузі. Але нагадаю, що він депутат, який обіцяв нищити корупцію виборцям, допомагати їм, а також тримати їх у курсі. Але я постійно був вимушений йому нагадувати, що він депутат і що він може зробити. Ну, ви самі все зрозумієте. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні десяте травня, знаходжусь біля Подільської районної ради. Бажано зустрітися з головою, а саме Соколовим. Також його розпитати. Соколов де? Добре, Соколова де можна побачити?
Кого?
Соколова.
У нас такого нема. А хто такий Соколов?
Голова, ну замість ходючки як там? Як?
А, ну, зайдіть у бухгалтерію.
Що, навіть не, навіть, навіть не знаєте хто?
Ні, ми знаємо, це туди далі вони. Туди далі, а сюди бухгалтерія.
Далі. Дякую. Це бухгалтерія? Соколов. Соколов тут?
Що, вам кого треба, я вам скажу.
Соколов.
Соколов ось там.
Дякую. Все. Ага, бачу. О, дякую. А? Зранку був, так? Да? Добре. Доброго дня.
Добре, прошу.
Зашли, зашняти чи ні?
А?
Зашняти?
Зачем? Ми ж в державній установі.
Я питаю, я, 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 ж, я ж запитую, мало ли там.
Ні.
Може там.
Так, ви ж нічого вирізати не будете, буде в повному обсязі.
Ну, там, якщо буде там лайк або нецензурно, то я буду вирізати.
Ні, ну це зрозуміло. Так, що сталося?
<laughs> Шуткую. Е, я з приводу того Ч П, яке трапилося у районній лікарні на тему Вовка Сергія.
А що трапилося?
Ви не чули?
Бо я що сьогодні на нарадах цілий день, щось я не в курсі.
Не, не, не сьогодні, це трапилось раніше. На нього було складено тридцять один протокол по корупції. Ви не чули?
Ні, я не в курсі, якщо чесно. Так.
Не що?
Ні.
Дивно. В общем,
А в якому то хоч році було, щоб зрозуміти?
ну от шістнадцятого березня був суд.
Ні, я особисто реально не в курсі.
Оце що, що дивно дивно те, що в Одесі в курсі ці антикорупційні органи, які склали на нього протокол, приїхали сюди, в Подільськ, склали на нього протокол, а в Подільську районній раді ніхто не в курсі навіть, що відбулося. Вчора я був у Сівун, а вона каже, а що був, а що справа вже в суді, каже. Я кажу, да, і навіть вже закрили за закінченням терміну адміністративної давності, да, да.
Ну, я зрозумів, так, да, то, да, це зрозуміло.
І ніхто не в курсі, але ж гроші ж, ну, там, я і не рахував скільки грошей, там за декілька років він виписував премії своїй жінці, своїй, своїй
Ну, <clears throat> давайте зразу відповідаємо на такі питання.
Так.
Подільська районна рада не фінансує.
Я можете представитися одразу?
Да, голова районної ради Соколов Микола Васильович.
Угу.
Це щоб підписникам було зрозуміло. Тепер стосовно того, районна рада не фінансує лікарню ні в якому випадку, ні в яких е, будь-яких, тобто це дотацій або ще будь-чого, ми не фінансуємо її.
Так, так, так. Угу. Угу.
Всі фінансування її здійснюються відповідно до ен ес зе у, е, як вони там нараховують по пакетам, я не володію цією інформацією. Що стосовно того, що на нього склали як на головного лікаря, можете поставити, поставити, якщо Що стосовно того, що на нього склали, як на, я так розумію, як на головного лікаря, він не підпорядковується районній раді як головний лікар в жодному вип-, в жодному випадку.
Угу. Дякую, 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 дякую. Так.
Це друге питання. Третє питання. Нам особисто повідомлення від того органу, який склав е, матеріали там, чи адміністративний протокол по корупції, чи що він там склав, я навіть не можу сказати у зв'язку з тим, що я не володію. Нам будь-якого ви-, в будь-якому варіанті ця інформація не надходила. І ми не володіємо. Ну, я вам скажу так. Е, якщо був суд, якщо там був розгляд справи, якщо компетентні органи не вирішили не повідомляти районну раду, то районна рада як може дізнатися?
Ну ви ж колишній поліцейський, якщо не помиляюсь. Ви, я, ну, ви повинні розумітися на цих заходах.
Ну, а яке це має відношення до районної ради?
Якщо для того, щоб отримати, треба бути потерпілою стороною. Так же?
Да, ну вони, ну дивіться, він є лише депутатом районної ради. Він є підзвітним в своїй діяльності як депутат, але не як головний лікар. Це я веду до того, що у зв'язку з цим, скоріше за все, оскільки ми не є не роботодавцем його, не представляємо його особисті інтереси як головного лікаря чи його інтереси як лікарні. Тому у зв'язку з цим випадком я думаю, що компетентні органи, назвемо їх так умовно, тому що я не знаю, який саме орган це склав цей протокол, нас не повідомили. Тому мені ця інформація особисто невідома.
Ну, ну він, він і не зобов'язаний вас. Ми, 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 вот, я про це, я про це і кажу, розумієте?
Ну він і не зобов'язаний, звичайно. Ні, ну він і не зобов'язаний, так.
Ми, ми щойно ви послалися на те, що вам невідомо, нам вже будемо очікувати, але, але ви, не, ви, ви не є стороною, тому вони не зобов'язані вас повідомляти.
Да, ну я вам кажу, що мені особисто невідомо, а вони нам не повідомили.
Так, так, так. Саме тому я прийшов повідомити вам, Е, про те, що е, така жахлива ситуація відбулася у районній лікарні, тридцять, тридцять один протокол. тридцять один протокол був складений на Вовка за те, що виписував премії своїй жінці, дочці.
Да, тільки ви правильно кажіть, щоб люди зрозуміли, це не районна лікарня, а комунальне підприємство Куяльницької сільської ради.
Добре, ви мене виправили, дуже приємно, хай буде так, але добре, добре.
Ні, ну якщо суто об'єктивно, тому що вже користуючись нагодою, що ми будемо в ефірі, сьогодні якийсь також блогер відмітив нас, що якоби ми його не прийняли. Хоча на відео, яке там є, в тому відео в Фейсбуці, там взагалі не приміщення районної ради. Це вже користуючись такою нагодою. Що... Тому я дуже важливий момент зразу...
Да. Трохи не, не, не змішувати ці теми, как би, там, давайте.
Да, да, ну я маю на увазі, що тут дуже важливо, щоб люди розуміли, що районна рада – це районна рада, а комунальне підприємство Куяльницької сільської ради – це комунальне підприємство Куяльницької сільської ради.
Добре. Так. І нам також відомо, що він є депутатом партії «Європейська солідарність», Вовк.
Да.
І ви, як головуючий, вам... Які, які ви будете застосовувати? От зараз ви дізналися про це, що от таке відбулося. тридцять один протокол складений був на, на Сергія Вовка по корупції.
Ну, по-перше, ми перевіримо цю інформацію, ви ж розумієте.
Добре, якщо це підтвердиться, от які ваші дальніші подалі кроки?
Е, ну, взагалі ми попросимо, як мінімум, якщо був тридцять один протокол, ми, ми не маємо права вимагати, але ми попросимо, щоб він надав, які рішення прийняв суд з цього приводу.
Я, я вам повідомлю, суд закрив справу у зв'язку з закінченням терміну.
Так, ну а чому він закрив у зв'язку з закінченням терміну? Це ж теж питання.
Ну, справа лежала, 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 і термін закінчився, вони її закрили.
Так.
Тому що, тому що витік, закінчився срок.
Так. Так. Ну, тобто...
Але, але це не каже, що він не винний. Він винний, але термін закінчився, він залишився без відповідальності, залишився.
Да, ну це ж питання вже суто не районної ради, чому е, суд спрацював так, чи в такому чи іншому.
Я ж, я ж вас не запитую про суд, я про от які ваші заходи, от, як, як головуючого районної ради, як...
Ну, якщо суд закрив і не притягнув його до відповідальності, які можуть бути дії в районної ради? У нас немає ніяких підстав реагування.
Але факт відбувся, факт корупції.
Да, але особа коли вважається винною? Коли від нього є обвинувальний вирок суду, правильно?
Ні, якщо, ну, а вироку нема спростування. Рішення немає щодо спростування. Сам факт корупції він є.
Да. Я не спорю.
І, і просто мені цікаво, зараз ви як голова партії «Слуга народу», я так розумію, районної раді, не голова, ну, депутат партії «Слуга народу», голова районної ради. Ну, які ваші будуть заходи, які ваші кроки будуть? Ну, ви, ви дізналися, тому що це підтвердило, що дійсно це, ця корупція відбулася. Ваші які кроки будуть?
Ні, це не корупція відбулася. Відбувся факт складення матеріалів, а суд визначає, чи це корупційне діяння, чи не корупційне діяння. І якщо суд закрив у зв'язку з якихось їхніх причин і не визначив це як корупційне діяння, які підстави в районної ради можуть бути до будь-яких заходів. Це питання до компетентних органів, чому вони не контролювали свої матеріали.
Ну, я про, про те, що суд не спростував ці, ці
Ну, я особисто не бачив рішення суду для того, щоб казати, спростував він чи не спростував, навіть для того, щоб його будь-яким образом, будь-яким, в будь-якому випадку його тлумачити.
чином.
Е, Я розумію, просто, е, е, ну, от, наприклад, зараз ви дізналися.
Да, ми дізналися, ми перевіримо цю інформацію.
Ну, наприклад, я вам не брешу. Ну, умовно, я вам не брешу. От які ваші заходи подалі будуть?
Я вам ще раз пояснюю.
Ну, цікава ваша реакція, просто я.
Реакція така, що лише суд визначає, винна особа в вчиненні будь-якого діяння чи не винна. Якщо суд закрив, значить вони його не визнали винним у зв'язку з тими же сроками по срокам давності. Я так розумію, ми про них говоримо. Якщо суд закрив, які є підстави в районної ради для будь-яких заходів реагування стосовно нього?
Ну, можливо, обговорити це на, на, на сесійній залі, що таке от відбулося жахіття, що як це, як це сталося, отак, що тридцять один протокол був складений на, на депутата партії Є С, що така партія нікчемна.
Я ж вам ще раз сказав, ви мене неуважно слухаєте. Я кажу, що це питання ми перевіримо, а тоді ми будемо давати будь-які коментарі з того приводу.
Саме тому я вас і запитую, які ваші подалі кроки будуть.
Поки не буде перевірена дана інформація, я вам нічого не можу пояснити, яка буде реакція. Я можу сказати лише одне: якщо такий факт відбудеться, в Європейській солідарності в Подільській районній раді створена фракція. Ця інформація буде доведена до керівника фракції для подальшого прийняття мір у них на фракції, якщо вони вважатимуть за необхідне це. Районна рада будь-яким чином не впливає на рішення суду. Якщо суд закрив або не закрив, або що він там зробив, це ми зможемо вам сказати, або відповісти, або прокоментувати лише в тому випадку, якщо на адресу районної ради або особисто Вовк, або через суд ми отримаємо відповідне рішення суду. Лише так.
Давайте ще раз зазначимо, що я не вимагаю вас там тиснути на суд там, або там рішення суду приймати.
А ніхто не сказав цього.
Ні.
Я кажу, що ми можемо прокоментувати цю ситуацію, коли ми побачимо документи.
Ні, ви кажете, там, ні, ви кажете, ми, ми не можемо, тому що це приймає суд. Я кажу, в, в рамках ваших повноважень, в рамках ваших повноважень, що ви можете винести на сесійну залу це питання. Ось таке відбулося. Е, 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 якщо ви працюєте на користь громади, то гроші потрібно повернути. Ці гроші. Тому що...
Ні, на користь громади ми не працюємо.
Ні? Значить, значить,
Як це ми працюємо на користь громади? Ми працюємо на користь наших жителів, а не громади. А громада, якщо є такий факт, вона має звернутися.
а
І якщо ми будемо бачити цей факт, що така ситуація склалася, ми напишемо листа громаді, щоб вона врахувала це питання.
громада це громада, громада це не мешканці, громада це не мешканці.
Ні, ви кажете, представляєте громаду. Ми не представляємо громаду.
Я, я, ви працюєте за громаду, скажіть.
Ми не працюємо на громаду в плані громади. І якщо ви кажете конкретно про... Ми беремо, вертаємося до Куяльницької сільської ради. Ми працюємо на жителів, які входять в громаду. Ви, я ж...
Ну, так це, це, це те саме.
Ні, це важливо. Ви формулюєте правильно тоді.
Е, я, я, в мене немає вищої освіти, я не професіонал.
Я теж не фахівець в плані медицини.
Я, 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 я розумію в рамках, що тобто, громада — це люди.
Якщо так...
Там, чи це О Т Г, там, чи це не Т, це, це люди, громада — це люди.
Вот. Вот. Так.
І у цих людей були вкрадені гроші.
Якщо... Вот. Якщо ми...
Декілька, декілька років він призначав ці премії, там, я не рахував, скільки там грошей було, і закон по, по, по запобіганню корупції передбачає повернення цих грошей Е, обратно.
Так.
Ну, тобто Вовк повинен повернути гроші. І от, чи будете застосовувати якісь заходи з цього приводу, щоб він, ну, по-перше, був покараний, належно, навіть якщо суд не вирішив, але сам факт відбувся цієї корупції, можливо, якось його відстор... ну, підняти питання щодо відсторонення, підняти питання. Там, або якщо ви не маєте важелів, або не приймаєте у цьому участь, там немає у вас повноважень, ви можете звернутися за належністю, повідомити або там корпус, або керівництво його комунального цієї лікарні.
Я ж вам за це ще сказав, що якщо факт буде, да, ми...
Я, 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 я просто перераховую. Ну, факт він є, факт він є.
Ні-ні, я маю на увазі, якщо є то, що ви кажете, стосовно того, що і закрите, е, судом закрили за сроками давності, якщо такий факт є, то по цьому факту ми доведемо це до керівника Куяльницької сільської ради. Цю інформацію ми доведемо.
Хто, хто, хто це? Прізвище?
Паламарчук. А ви не знаєте?
Паламарчук Сергій. Я уточнюю, ми ж, ми ж, ми, ми, ж, ми, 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 ми ж не лише вдвох спілкуємося.
Ага. Я ж, я ж е, уточнюю для себе, щоб зрозуміти все.
Ми ж не лише вдвох спілкуємося, так що прізвище?
Якщо так, да, до голови Куяльницької сільської ради Паламарчука Сергія Миколайовича ми доведемо цю інформацію, оскільки це його.
Це його, це його керівник.
Да, це керівник, не це не керівник, це, е, установа знаходиться у віданні Куяльницької сільської ради. Тому буде доведена ця інформація. Якщо Куяльницька сільська рада вважатиме за необхідність, вона може звернутися, а може не звернутися, вже їхнє буде питання особисте, щодо повернення даних коштів в дохід громади, зараз уже як органами кажемо, да, для того, щоб в подальшому е, стягнути з Вовка.
Угу.
Це, да, ми відреагуємо на цей факт, ми озвучимо це питання, питань немає. Стосовно його як керівника закладу, районна рада, я ще раз уточнюю, не здійснює будь-яких правочинів стосовно нього як керівника лікарні, так і стосовно лікарні в цілому.
Зрозуміло. Давайте районну раду ми відкладемо. Я зараз звертаюся до, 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 до депутата, до вас звертаюся. До депутата. Ви ж можете взяти цю справу на особистий контроль депутатський, зробити відповідні запити депутатські і цю справу контролювати, як депутат. Ви ж маєте на це право?
Ми маємо на це право, ніхто це...
Я про, я про це і кажу. Не кажу там районним, це, це, це якби, ну,
Ні, ну, <clears throat> дивіться, я вам пояснюю, щоб ми розставили крапки над «і», щоб люди розуміли е, ступінь відповідальності кожної організації.
знаєте, я, я вам скажу проще. Є порушення, повинна бути відповідальність. Там оці от, це, це бюрократія, вона нікому не цікава. Там, знаєш, районна, центральна, там, або там впливає, не впливає. Ви депутат. Ви обралися людьми, які мешкають в районі. Сподіваюся на те, що ви будете працювати належно і контролювати належно, щоб працювали інші. Зараз ми дізналися про те, що головний лікар був не те, що помічений, а складений протокол, тридцятий протокол, тобто в Одесі відомо антикорупційним органам, що він порушив, Порушив, ну, конфлікт інтересів, стаття сто сімдесят друга е, за позичкою сім. В Одесі відомо, приїхав, а тут в Подільській раді, тут, ну, районна, ну, да, невідомо нічого, Куяльницький невідомо, нікому нічого не відомо, він далі працює собі. шістнадцятого березня був суд, а Сивун навіть не знає, що був суд. Людина, яка
Сівун це хто? Щось я не можу зрозуміти.
на першому поверсі, яка відповідальна особа за запобігання корупції.
А, це керівник кадрів Куяльницького?
Так, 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 так.
А, все. Бо я Сівун думаю, хто такий Сівун, щоб для себе вже розуміти.
Mm-hmm.
Ну, я не, я також вам офіційно повідомляю, що на адресу районної ради не надходило будь-яке теж повідомлення стосовно приводу такого, тому ми дійсно не володіли цією інформацією.
А ось цікаво те, чому, чому не надходило?
Е, я ж вам вже, ми з вами вже...
Ви ж співпрацюєте, ви ж співпрацюєте з усіма галузями, так ж?
Ми співпрацюємо, да, но я думаю, що оскільки на нього склали... Тут навіть правильніше буде питання, чому вони не повідомили власника установи, в даному випадку Куяльницьку сільську раду.
Напевно, тому що вони не є стороною потерпілою стороною, напевно, тому.
Е, ну, з одної сторони, так, вони не є стороною, а в другому е, питання фінансування е, виникає у нас звідки? Громада плюс ен ес зе у. Тоді вже зустрічне ще питання, ну як, е, демагогія, назвемо це так, а ен ес зе у відомо в цілому про те, що є такі випадки, оскільки фінансування йде із е, ен ес зе у, тобто тут теж питання, тому це де, зараз ми розводимо демагогію, назвемо це так, а вертаємося до того, що ми з вами говорили. Це питання ми перевіримо і відповідні листи реагування ми розішлемо. Це те, що... Е,
А, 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 де, а де та коли можна це побачити?
е, дивіться, е, будемо вважати, що ви в нас були на офіційному прийомі. Хоча в нас сьогодні не прийомний день, ну, умовно так скажемо. Будемо вважати, що це у вас було, е, хочете, звісно, ви можете продублювати нам, звичайно, можете продублювати нам письмово, можемо вважати це як усне звернення.
Так.
І ми вам дамо відповідь на ваше усне звернення.
Так.
Я думаю, що це не буде такою проблемою, що, ну, я ж кажу, вважаємо, що, ну, ніхто не забороняв е, в порядку усного, усної розмови вам звернутися, ми вирішимо, повідомимо.
Ну, це якщо я до вас прийшов, до вас усно звернувся, це так, це, це, це те саме. Просто нам, нам багатьом відомо, що партія Є С, вона, ну, недоброчесна партія, скажімо так. Ми, ми, і ми бачимо вже нещодавно Гончаренка родину, там родичів там прихопили там на земельні ділянки у Затоці. Тут ми бачимо по корупції також за, ну, за не затриманий, а це так спійманий е, цей Вовк. І ми, тобто ми бачимо наслідки цієї партії, наслідки її діяльності. Я розумію, а якщо ви партія «Слуга народу», то вам всі важелі в руки для того, щоб усім показати та довести, що ці люди, вони не гідні бути депутатами, і вони ніколи не працюють в інтересах громади і не будуть працювати, тому вони повинні бути звільнені.
Ну, є один важний момент, важливий дуже момент. Е, партія «Слуга народу» і депутати «Слуга народу» і депутати від партії «Слуги народу», да, вони не здійснюють правоохоронні функції. Я тут е, контроль, так, но не правоохоронні Функції.
Контроль. Все. А я ж не вимагаю Органи, слідчі органи, слідчі, я цього не вимагав від вас.
Тому я... Правильно. Тому я й намагаюся роз'яснити такий момент, що е, що стосується питання контролю звернень, да, дійсно це передбачено, є відповідні законодавчі акти, це да. Тут немає ніяких проблем. Стосовно питання притягнення, не притягнення і як його притягнули або як не притягнули, але чому суд закрив, це питання відповідно до е, тих антикорупційних.
Ні, ви можете як депутат свою думку висказати, як би ви, як би ви діяли в цьому, цьому випадку.
Дивіться, я не можу сказати, як би я би діяв, тому що я не є і не працював ні суддею, не працював особою з, в антикорупційній діяльності.
Ви можете, ви можете вивчити справу, можете вивчити справу, є ж, є ж ну, в загальному доступі.
Да, ну це буде називатися демагогія і домашнє тлумачення.
Чому, чому демагогія? Це реагування, реагування, потім розголос, потім вплив, депутатський контроль.
Тому що, ні, ні, це, ні, ми говоримо конкретно за конкретну справу. Я кажу, що то, що ми вивчимо і складемо свою точку зору, це лише наша особиста точка зору, і вона є суб'єктивна, вона не є об'єктивною, вона не передбачена чинним законодавством.
Чому не передбачено? Якщо ви бачите корупцію,
Правильно, ми повідомляємо відповідні органи.
ну, і ви, ви, ви можете це наголосити, щоб громада також розуміла, що відбувається в тому поміщенні.
А далі відповідні органи. Правильно. А ми ж вам і сказали. Я вам особисто сказав, що ми вивчимо це питання, і якщо дійсно є такий факт, буде відповідний лист, що був такий факт в...
Лист, це для мене лист.
Ні, і повідомлення в громаду також ми напишемо.
Де саме?
Не зрозумів, що значить те саме.
Де буде повідомлення в громаду, щоб громада розуміла, де, ну, на, на, на телебаченні там.
Ні, буде офіційний лист до них, звернення буде офіційне від районної ради і до...
А, опубліковане де? Ну, це лист буде, де, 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 де люди можуть дізнатися про те, що таке відбулося?
Ну, ми вам напишемо, що ми повідомили.
Ні, ні, а от громада, от в цілому, Куяльницька громада, де вона дізнається про те, що таке відбулося і яке було прийнято рішення?
Ну, це вона звернеться до Куяльницької громади. І вона дізнається, якщо Куяльницька громада надасть таку відповідь. Ми зверна... звертаємося з офіційними актами, ми їх не публікуємо, з офіційним листом, ми їх не публікуємо ніде, ніяких засобах масової інформації.
Ва, ва, ну, ну, я рахую, що, що не буде цікаво дізнатися громаді, ну, що таке, ну, таке відбулося, таке жахіття.
Ну, якщо громаді буде цікаво, вона звернеться, ми дамо їм відповідь також на це питання.
Ну, це буде, ну, якби точечно, ну, одному, одній особі, яка, яка звернеться, так? А є, є, наприклад, телебачення, є там, або там радіомовлення, є там газети також є. Ну, це, ну, це, ну, це, ну, це незвичайна ситуація. Це, ну, чи,
Да, ну це ситуація, яка ми відреагували, а надалі вже Куяльницька сільська рада буде вирішувати, тому що я...
спіймали інформацію, не треба надати громаді, чи не треба надати громаді інформацію, що таке от відбулося. І наразі приймається, і наразі приймається рішення.
Правильно, ми надамо громаді, да, я ж.
Ну, куди ви дасте на громаду?
Я ж вам ще раз поясню, ми дамо офіційний лист в громаду. Якщо громада вважатиме за необхідне опублікувати рішення, яке вона прийняла, вона опублікує.
Ну, ну хоча б що ви подали, подали такий лист, вони опублікуються чи ні?
Не знаю, ви спитайте у голови громади.
Ну ви як депутат ж можете це проконтролювати, щоб громада, ну, громада має про це знати.
Я можу попросити як депутат, щоб вони опублікували.
Добре, якщо вони відмовились, ви можете зробити так, публічну заяву, можете зробити, що от ви звернулися, а от вони, а вони не, не хочуть. Це, ну, це для вас буде краще. Ва- Це ваша політична діяльність.
Ні, питання не в політичній діяльності, питання суто в е, поверненні їх коштів, якщо вони дійсно є такий факт.
Ні, ну.
Оце питання більш нагальне.
Це результативно, але ну, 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 громада ж цікаво, ж, ну, правду, вона повинна знати правду.
А для... Правильно, но надо, є таке вираз, да, курчат в осенах, в осені считають, да, по осені ще рахують.
Рахують.
Да? Отут точно так же. Якщо ці гроші повернуться, оце зроблене діло. Якщо гроші не повернулися,
Так це гірше, ще, ще, це ще гірше. Що він вкрав гроші, то ще й не повернув. Це ще гірше.
да, ну це вже не, до, не питання до Подільської районної ради.
Ви депутат, правильно, до депутата, ще, ще повторюю, ще раз повторюю, до депутата, не районної ради, до депутата звертаюся до вас.
Ні, я вам кажу, да, да, до депутата, да, ми озвучимо,
Ви, ви, ви маєте право контролювати, взяти на контроль, зробити депутатські запити зробити.
да, ми маємо право, я ж навіть не спорю.
І, і, і цю справу можете як депутат контролювати цю справу.
Да, ми можемо контролювати.
Ну так, ну так, так я, про- я, я про це, я, я, весь, я, я весь час про це, а ви мені районна рада, районна рада.
Да, але ми не публікуємо це. Ні, я вам роз... Ви прийшли до нас, я почекайте, ви прийшли до нас як до районної ради, начали питання, то ми я намагаюся ви...
Я прийшов до Соколова, який депутат від партії «Слуга народу», так я прийшов.
Ні. Ви прийшли і озвучили на початку, що я прийшов в районну раду, у вас сталася така ситуація.
Добре, я, я потім переслухаю потім відео.
Да.
Да.
Тому я і намагаюся розмежувати. Ми говоримо як від районної ради,
Я вам двічі вам повторив, що це відкладаємо, як депутата вам до вас звертаюся.
як депутата ми озвучимо цю інформацію ще раз. Якщо буде прийнято позитивне рішення, ми озвучимо повторно. Якщо буде негативне рішення, ми будемо звертатися повторно до районної ради.
Але прохання, візьміть, візьміть на свій візьміть на депутатський контроль, депутатський контроль візьміть, щоб воно належна ця справа або там вирішилась, там, або там було прийнято законне рішення, щоб люди були задоволені, щоб люди були проінформовані. Ну,
Ніхто і не проти цього взяти. Я вам ще раз поясню, що ми вивчили, ми звернулися.
добре.
Якщо є відповідні факти. Для того, щоб розуміти, з яким е, змістом листа звертатися, для цього спочатку треба вивчити це питання.
Добре. Вивчайте, сподіваємося на вашу реакцію. Підозрюю, що реакція буде не дуже, тому що ми бачили, що Максим Соколов постійно шукав, на кого перекласти цю відповідальність, хто має шукати, хтось має приймати рішення, тільки не я. Забуваючи, що він депутат партії «Слуга народу», який обіцяв нищити корупцію та допомагати людям. Отже, для мене його поведінка – це ознаки кругової поруки. Але далі побачимо.